З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, брата й друга? Які ж свята, коли іде війна?
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Проси у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
В Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його і рода свого І дола війни, навіки з дому свого прожени, і рода свого, і дола війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха спопелених хат, і з руським міром він до нас завіз, море і море материнських сліз, і з руським міром він до нас завіз, море і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу.